Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже таку цікаву річ. Це анонс Testnet Beta Prover Incentive. А, як ви вже бачите на якраз таки банері, а, буде виділено на цю активність мільйон кредитів Aleo. І сьогодні ми якраз з вами поговоримо, кому це може бути цікаво, якщо вам це буде цікаво, як це зробити, і чи є сенс от взагалі вже зараз заходити в цю активність. А, тому давайте і почнемо. По-перше, що таке е, якраз таки ця активність? А, це трошки схоже на активність, е, може ви знаєте, в різних проєктах була така типу тема, що ти можеш запустити ноду, тримати її, тримати, тримати, тримати в якийсь період, і це буде потім нагороджувально. А тут плюс-мінус така ж сама історія. Тут теж е, ми запускаємо ноду, але це нода пруверів, це не нода саме валідаторів, які будуть там в мейнеті, але все одно це теж нода, яка там, типу, робить е, різні е, calculations, і тим самим ми з вами, типу, робимо користь до, для мережі і тим самим отримуємо нагороди. Так от, з першого по п'ятнадцяте цього місяця в нас буде доступна ця активність. І тому от зараз я про неї вам розповідаю і одразу кажу, якщо у вас немає можливості запустити е, такий доволі, реально доволі потужний сервер, е, то я б від себе не дуже рекомендував цю активність саме для вас, бо е, щоб отримати нагороди, треба мінімум зібрати е, тисячу майнет кредитів, тобто з цього мільйона. А, і проблема в тому, що якщо всі люди будуть ставити одну і ту саму систему, ну, тобто ми зараз з вами поговоримо, який мінімум а, вашого сервера повинен бути. Якщо всі люди будуть ставити однаково, то буде перемагати просто той, там, хто швидше. Але, ну, ми ж з вами розуміємо, що ніхто не буде ставити прям однаково мінімальне, е- мінімальний сетап свій. Е- хтось буде ставити в два, в три, хтось взагалі в десять разів більше буде ставити.
Тим самим буде заробляти кредити набагато швидше, а ті, які роблять з мінімумом, будуть заробляти прям на порядок менше. Давайте тоді перейдемо, подивимось взагалі на мінімальний, на мінімум, який потрібен, але одразу варто зрозуміти, що ці параметри, якщо ви дійсно хочете щось отримати, ці параметри треба ікс два, може я б навіть сказав ікс три. І так, сі пі ю повинна бути тридцять два cores, але от тут навіть казали краще, щоб було шістдесят чотири, тому вам треба або сто двадцять вісім взагалі, або двісті п'ятдесят шість, тому одразу, типу, майте це на увазі. Потім пруверам треба тридцять два оперативи. Тут рекомендують шістдесят чотири, та ж сама історія, або сто двадцять вісім берете, або двісті п'ятдесят шість, це прям мінімум. А про мережу це таке, типу, це треба вже дивитися індивідуально, як, яким провайдером серверів ви користуєтеся, щоб точно було все окей. Ось, а, прувери а, теж треба всього тридцять два гігабайти. Ну, я думаю, краще більше, хоча б сто, напевно. Ось, взагалі, дивіться, у валідаторів взагалі два терабайти, це просто жесть. Але, ну, по факту, ноди частіше за все так і важать. Ось. І е, тут ще є джі пі ю, тобто, типу, відеокарта і так далі. Вона тут е, optional, але все одно це буде краще, якщо вона з-, у вас тут буде. До речі, лінк в описі тут буде, і тут буде якраз от гайд, як запустити прувера. Тут взагалі нічого важкого немає, типу, прям реально дуже, типу, дефолтний туторіал. Просто берете і робите все, що тут вам, типу, кажуть. Ось. І за це ви отримаєте мінімум тисячу кредитів, ви можете там потім відслідковувати, скільки кредитів ви берете. До речі, в цій статті оце воно і форвардить на це, куди я вам показував а, з приводу requirements. І так, на цьому по факту це все. Тобто, я думаю, я вам пояснив, типу, кому це потрібно, кому це не потрібно, тому обов'язково робіть D Y O R, бо не так багато часу залишилося. Плюс, дійсно, це може бути не для усіх саме риск-reward співвідношення. Тобто тут дійсно треба буде витратити доволі немаленькі гроші на сервер, тому треба розуміти, чи готові ви от прям взяти і умовно віддати ці гроші, бо не факт, що ви ще зможете тисячу кредитів нафармити, але активність дуже цікава, ну прям дійсно. А, І я розумію так, що це якраз таки е, остання активність перед мейнетом, тому от саме через це раджу придивитися. Да. Ось, на цьому не все. Дуже вам дякую, дуже дякую за перегляд, всім удачі і всім пока.